Все ще думаєте, що у вас підвищився холестерин через те, що ви з'їли яєчню з беконом? Сюрприз! Діло зовсім не в їжі, точніше, не в цих яйцях із салом. Перше – діло в дефіциті йоду, гіпотиреоз. Виробництво гормонів зменшується, тіло переходить в економ-режим. Печінка перестає утилізувати холестерин, він накопичується в крові, тому що організм просто не справляється. Друге – дефіцит омега три. Немає омеги, страждають стінки судин. Відповідно, росте запалення, наслідок холестерин теж росте. Омега три – це ваш природній протизапальний агент. Вітамін Д. Так-так, і це не жарти. Він діє як гормон. Якщо він в мінусі, холестерин росте, щоб підтримати баланс. Четверте – це високий кортизол. Стрес, недосип, постійне «треба», тіло в аварійному режимі. І знову холестерин як захист. Так що, можливо, діло не зовсім яєчні, а саме в цих дефіцитах, а холестерин старається вас врятувати і захистити. Хочете нормалізувати ваш холестерин? То почніть із опису під цим відео, а не з яєць.